Це завжди буде, люди завжди какають.
Ну да.
Я вважаю, що треба зв'язатись з якимсь Samsung, Apple, щоб вони випустили електронний туалетний папір. Ти отак собі тихенько посвайпав, змив водичкою, все.
Ага.
Або як іригатор нехай зроблять щось.
Типа біде?
Біде не кожен може собі дозволити.
Да, це тільки в Парижі десь.
Можуть виникнути проблеми, типа, з кеш. Якщо ти свайпаєш дуже, дуже багато. Це ж треба хорошу оперативку туди ще дати.
Я думаю, треба камеру хорошу треба лише.
Це ж камеру?
Да.
Щоб воно розуміло, це жінка чи чоловік.
Це вообще це.
Хворий шлунок чи здоровий.
Вот.
Воно ще буде аналізувати, що там, пора брить чи не пора.
Да. Треба, щоб воно нюхало.
Можна, коротше, так зробити. В тебе все окей з матеріалом. Грає весела музика. Поняла? Якась, типу, там, ну, якась танцювальна. А якщо щось ну, щось там в тебе піздець, все,
Мгм.
То і грає Доріме.
вже музика
О, доріме — це коли в тебе геморой, треба свічки вже якісь.
Якщо в тебе анальні тріщини, це О Фортуна.
І оці люди, які ходять по місту, стекла клеять, нарешті у них з'являться багато клієнтів.
Да.
Хто в нас обличчя буде? Точніше, жопа. Нам треба жопа, яка буде, ну, да, відома срака.
Відома жопа треба. Ну, треба якась велика, типа Кім Кардаш'ян.
Треба якихось наших, вітчизняних.
У кого велика срака?
Креативний відділ.